Так, друзі, всім привіт! В цьому відео знаєте, що хочу зробити? Із соцмережі Threads взяти пост, там багато контенту. От дівчина пише: хто давно без стосунків, чи є у вас відчуття, що ви ніколи вже не зустрінете свою людину? От ви, ті люди, хто так відчуває, ви насправді є першими, хто живе за новими правилами, коли старі моделі кохання, по суті, вже розвалилися. Дивіться, раніше ж все було дуже просто. Ти собі десь народився, одружився, робиш те, що тобі кажуть, і так, як тобі кажуть. А тепер людина сама обирає, де їй жити, чим їй займатись, чим їй не займатись, тому що вона не хоче, наприклад, з ким їй бути, а з ким їй не бути, будь ласка, до побачення. Що ж змінилося? У нас стало більше свободи, свободи вибору. Але разом із цією свободою вибору з'явилась і втома. Інколи вибору так багато, що тобі здається, а раптом я взагалі із всього цього нікого не зможу собі обрати. Або так думаєш, може окрім оцієї людини є ще хтось, з ким мені буде краще, крутіше, з ким я буду більш щасливішим. Я ж хочу жити це життя на максимум, не довольствуватися якимось там компромісом і не погоджуватись на мінімум. А дехто в коментарях тут пише: моєї людини просто немає. Я думаю, що людина таким чином насправді говорить, що той, хто мені потенційно підходить, він є, він існує, можливо, я його навіть зустрічала чи зустрічав, але ця людина живе в старих або інших моделях стосунків, які мені просто не підходять, мені в них тісно. Проблема в тому, що більшість чоловіків живуть минулим світоглядом, минулими старими, по суті, мертвими цінностями. І дехто з них реально чекає, що дівчата одумаються або щось там таке зміниться, і їх знову чоловіків почнуть цінувати, слухняними перед ними бути і там, типу, любити і погоджуватись на все тільки тому, що в нього є... Ні, це, по суті, глухий кут, бо світ летить вперед, соціалка, технології, культура міняється просто зі швидкістю світла, а ми не встигаємо за цим темпом розвитку. Звідси виникає емоційне вигорання, апатія, відчуття, що все якесь, наче як штучне, несправжнє. Інколи дивишся на людину і думаєш, ти взагалі хто, блін? Бо люди здаються якби несправжніми. Фраза, що моєї людини не існує, це втома від постійних змін і розчарувань. Світ уже інший, це факт. Ми не шукаємо якусь там половинку, яка от чик-чик нас якби доповнить, бо я без цієї людини, типу, я порожній, я неповноцінний. Ні. Нам потрібен той, хто буде встигати за нашими змінами і при цьому сам рости і розвиватись. Тому я впевнений, що вічних стосунків в традиційному сенсі вже не буде. Це і є еволюція, це є нова психологія, про яку розповідаю. Тому підписуйтесь, нам треба багато ще чого насправді усвідомити. Кохання майбутнього – це не розчинення один в одному, так от і на все життя. Це треба просто прийняти. Людина нової епохи, в якій ми живемо, вона самодостатня, гнучка І не тримається вже за старі традиції, тому їй не потрібно бути залежною, розчинятись комусь, підкорюватись, бути слухняною, от це все. І це стосується як дівчат, так і чоловіків, тому давайте поговоримо про це в коментарях і напишіть, будь ласка, як на вашу думку, що потрібно чоловікам, щоб швидше адаптуватися до нової реальності.